А зараз почнемо, ну, мені здається, знаєте, з такої наскрізної, однієї з найулюбленіших взагалі тем радіо «Накипіло» театру. Ну, не можемо ми проходити повз, і дійсно, і, і, і в радощі, і, на жаль, навіть в дні нерадосні, з задоволенням і, і, і підтримуємо, і я навіть скажу так, йдемо разом з представниками цього чудового світу театру, Харківського театру, з великої букви я маю на увазі як явище. І е, говоритимемо ми сьогодні про одне з складових, е, так, як, як, якщо вже казати про явище, е, прекрасного, тако, е, прекрасного харківського явища театру імені Квітки Основ'яненка. Ну, повна його назва Харківський академічний драматичний театр імені Квітки Основ'яненка. Основ'яненка. Справа в тому, що, слухайте, як біжить час, вже рік фактично минає з початку процесу ребрендінга, коли театр, який позбавився імені, того імені, яке було в назві театру, це російське все, так би мовити, Олександр Пушкін, і дуже багато десятиліть, скільки, ну, вісімдесят, та навіть дев'яносто практично років театр був з цим патроном, так би мовити. Ну і, звісно, що це пора було б з цим якось ставити крапку в цій історії, мабуть, і в чотирнадцятому році, але все ж таки двадцять другий просто от питання руба, такий бар'єр поставив, ну, неможливо вже було, було з цією, з цим іменем йти. І, звісно, що потрібно було мінятися, а як, так, і, і прийшло буквально те, що о, о, от воно, от, не хочу сказати під ногами, під рукою було, звісно, іменем нашого славетного земляка, драматурга-письменника Григорія Федоровича Квітки-Основ'яненка, театр, ну, себе, себе освятив і переосмислив. І я дуже радий вітати сьогодні в студії директора театру Олега Яцину та режисера і актора Сергія Москаленко. Панове, Олеже, Сергію, добрий вечір, радий вітати.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Ну, слухайте, ну питання відразу, вибачте, будь ласка, за, за зрозуміле абсолютно питання, тим не менше, як живеться оцей рік вже з, під новим іменем?
Так, дійсно, коли я прийшов в театр, у нас якраз ми, було, був такий період, коли треба було ідентифікуватися якось, і театр не мав, і, як, не мав якогось такого обличчя більш чіткого, і тому було питання, було обговорення, було опитування, і якраз одна із пропозицій, яку особисто я також підтримав і хотів, щоб так було, це дати ім'я нашого видатного земляка Григорія Федоровича Квітки-Основ'яненка, який дійсно дуже багато зробив і для драматичного мистецтва, і для культури Харкова в цілому.
Ну, дивно, що у Харкові, до речі, ім'я Квітки якось поза було, поза всього, так?
Рік. Да, більше того, я вам скажу, я аналізував перед тим, як цю пропозицію зробити, і депутатському корпусу в Україні взагалі немає жодного театру, який носить його ім'я.
Жодного театру. Угу.
Хоча, не знаю, там та ж Конотопська відьма чи і, і інші речі, да, вони йдуть, і я, я, ну, так як я за фахом то історик, я цікавився і цікавлюсь історією культури давним-давно, харківської передусім, тому, звичайно, ми вибрали цей шлях.
Скрізь йде.
І, власне кажучи, якраз і е, хотів подякувати і керівництву нашому, і обласному, які підтримали нас, проголосували. Хотів подякувати громадськості, бо це було і громадське обговорення, а не просто так, да, кому щось захотілося. Одноголосно громадськість підтримала і так далі, тому подібне. Ну, було приємно, було добре, але є ще буденне життя. Буденне життя, звичайно, полягає в тому, що ми мусимо створювати репертуар, тому що все, що було в театрі до того, як ну, ну, воно, як правило, ну, мало того, що воно російськомовне, але uh-huh. там використ... ну, в основному йшла російська там класика, сучасне, минуле і, і так далі, тому подібне. Тому, коли я прийшов, необхідно було створити просто заново, практично з нуля весь репертуар. Тому ми працювали ці якраз, ну, можна сказати, вже півтора десь в цілому більш такої інтенсивної роботи для того, щоб створити репертуар свій власний театральний, український, зарубіжний і так далі, тому подібне. І в цих пошуках, творчих муках, власне кажучи, і проходить цей рік, враховуючи обмежене, самі розумієте, фінансування, враховуючи всі ці військові, воєнкоматські і інші всі речі, які...
Ну, скільки тут,
Е...
скільки у нас було етерів, між іншим, в тому числі і за вашої участі, саме про, про цю проблему і, і неможливості трупи в повному обсязі, звісно, зберігати, і обмалю грошей, що взагалі немає ніде більше в Україні, на жаль, у такої жахливої ситуації, як у нас.
Да, слава Богу, да, слава Богу, воєнка, з воєнкоматом справа вирішена, нам дали ну, броню, тобто це, це питання, тому ми зараз трошки вільніше себе, знаєте, так почуваємо, вже актори не, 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 хова, не ховаються вже десь, чи ще якісь речі такі, то, ну, не будемо на цьому акцентувати.
Тим не менше. Угу. Молодь не розбігається.
Ми, звичайно, працювали в тому сенсі, щоб створити, нарощували той репертуар, який є. От е, Сергій Сергійович якраз зараз сидить, наш режисер, ведучий. У нас було «На полі крові» по Лесі Українки створено. У нас по Яновському було е-
Майстер,
Майстер корабля.
«Майстер корабля» створено, да.
так, так, так.
У нас працювала літня сцена, Літня сцена, яка передбачає таку виставу, ну, інтерактивні, да, ближче з, ну, з контакту.
З глядачем.
Лис Микита
За Франком.
за Іваном Франком, абсолютно правильно. Тобто ми, ми наповнювали і наповнюємо репертуар, і, звичайно, я ще раз повторюю, ми не можемо шухлядки вийняти, як інші театри, там, наприклад, те, що ставилося там десять чи п'ятнадцять чи двадцять років назад, тому що ми...
Ну, тут в вашому, мабуть, так, випадку це неможливо взагалі дійсно. А слухайте, взагалі нічого немає з попереднього репертуару? Чи хоч щось залишилося?
Ні, ну, таксист залишився.
Це комедія Куні, здається, правильно?
Да, Куні, так, абсолютно.
Так.
Це єдине, що залишилося з того репертуару, що було. Ну, крім mm-hmm. того ж, тут ще такий момент велика і мала сцена. Тобто на сьогодні ж ми то граємо в підво... ну, пристосованих місцях, де які більшість із собою є, по суті, малою сценою, скажімо так, в різних, в різних формах і розмірах, і висоті, і ширині, і...
Угу, так, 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 так. Тут всім, до речі, театрам доводиться пристосовуватися просто як, як, от, як можливо, бо навіть ті вистави от у ваших колег, які, які йшли, які були розраховані на велику сцену, зараз доводиться так звужувати, так би мовити.
Так. Да, да, да.
І якщо, може, глядач це не помічає і не знає, що за цим стоїть, то це мало того, що колосальна праця, так це часто ще, ще й просто, ну, унеможливлює виставу давати в тому вигляді, в якому режисер задумав.
Да. І, ну, звичайно, знаєте, бо ви також були у нас задіяні в виставі «Сватання», тобто «Сватання на Гончарівці», тому що, да, тому що театр Квітки, і тому це буде, ну, більше того, ну, вже на майбутнє ми також плануємо продовжити Квітку, і буде ще готуватися на одну, на одна вистава «Квітка Основ'яненка».
Власне, квіткінська вистава.
Ну, і крім того, маємо багато інших пропозицій, починаючи от буквально.
Угу. Ну, давайте якраз і поговоримо про, про це, про наповнення вже творче, так би мовити. А я, до речі, перед тим хочу подякувати, а як то кажуть, знаєте, користуючись моментом, і вам всім, колеги, можу так сказати, і вам, пан, пане Олеже, за те, що прийняли дійсно, пані Володимиру, панові Володимиру Джурі, який поставив спектакль, власне, «Сватання на Гончарівці» в новій такій обробці. Я думаю, багато глядачів вже, вже бачили. Дуже приємно, чесно кажучи, якось не думав, що доля заведе не просто в театр, а на сцену театра тепер імені Квітки. Ну, я, я власне, отримую задоволення, правда. Так що, так що дякую.
Да, і хай приходять.
Да.
Е,
Вже, вже, між іншим, дата визначена, я бачив, двадцять сьоме вересня є.
е, так, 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 так.
Сергію, що, з чого ти почав свою роботу в театрі, коли тебе запросили?
Ти ж до того не ставив, да, до реінкарнації, так би мовити?
До реінкарнації ні. Я прямо стояв, можна, у витоків реінкарнації або ребрендингу.
Угу.
Ну, першу виставу ми поставили, це була «Академія сміху», потім «Життя синьої рози», потім...
Угу.
Ну, ми так багатенько вже.
Відразу взявся за роботу, що називається, закатавши, да, рукава?
Да. Я хотів би сказати, от зараз пане Олеже казав про те, що театр отримав, власне, ім'я Квітки Основ'яненка.
Так.
Просто багато людей навіть не усвідомлює, яку величезну роботу треба було проробити, суто а, технічну роботу для того, щоб те, це стало можливим. Бо багато людей думає, ну що там, ну проголосували, просто змінили одну табличку на іншу, але це була насправді пророблена величезна робота, і тому я якраз пану Олеже хочу сказати величезне дякую, бо якби не його ініціатива, то цього б просто не було, і театр би до сих пір був би, ну, звався би, знаєте, як колишній Пушкіна.
Змінили вивіску і все, так? Угу. Да, як багато хто називав. Він, він то офіційно іменувався ХАДТ, да, Харківський академічний
Да.
Да, да, ходити.
драматичний, але ну якось це, це назва ні про що, що називається. Але в народі казали той, який не Пушкіна, і це ну як, як мем такий, як хохма було, але
Дантеса, знаєте, там були всякі
Так,
так,
такі
були ідеї, так.
так, так, так. Да, це, це сміх сміхом, але для театру це
прикольчики, як кажуть.
Ні, насправді це, це величезна історія, і більше того, щоб підняти от всю цю річ, пов'язану просто організаційну, тут треба було перелопатити багато чого.
несерйозно, звісно. Угу.
Я не знаю, хто б, крім вас, вибачте за похвалу, міг би це зробити.
Дякую, дякую.
Бо багато, бо багато директорів би вздьорнулись на цьому, щоб це вибити.
Отак.
Ну, це, це серйозна історія. Тому а, про репертуар, так?
Так, так, так.
Слухайте, багато чого попереду. Зараз у нас готується Тартюф двадцятого-двадцять третього числа. Це величезний проєкт. Знову ж таки, подякуємо і місцевій владі, і пані, пану Олежі, mm. який вибив е, хоча б якесь мінімальне фінансування на цю історію, щоб ми могли це запустити. І тому це вперше такий проєкт, який ми, власне, пропонуємо і робимо нарешті на велику сцену за певним розмахом. І, власне, плануємо таку щільну, достатньо, дай Боже, щоб воно вийшло, гастрольну діяльність. Ми їдемо, ми їдемо другого числа у Дніпро, а третього числа там же у Дніпрі будемо грати «Американські гірки», і багато планів у театру і на вистави для всієї родини, і хочемо поставити мюзикл, і, можливо, вас запросимо, пане Філіп, щоб ви теж взяли участь в одному з наших нових проєктів.
Навіть так. Ага, ага.
І планується вистава, насправді, слухайте, планів громадьо, як казали колись, дай Боже, щоб всім вистачило на це сили терпіння. Розумієте, ми могли би багато чого робити, але ж тут все, що впирається і в фінансування, і в певні обмеження, пов'язані з просто виробничими потужностями театру. Пане Олеже знає, що все це не так просто, як здається на перший погляд. Тобто, якщо йдеться тільки про те, що у нас немає, грубо кажучи, творчої потенції, так це неправда. Творчої потенції у нас, слава Богу, стільки.
Через край, що називається.
Да, якби, ну, і пане Олеже не дасть брехати, в нього лежать просто на столі тони матеріалу, якщо йдеться про те, що театр готовий зацікавити чимось глядачем, то я би сказав так, що пан Олеже скаже, у нас на десять років вперед є репертуар.
Слухайте, сучасні драматурги є, між іншим, на розгляді? Так.
Е, є, кіль, є кілька, одна із пропозицій — це Юрій Вінничук, і ще в нас є один,
Я піднімаю руку.
Вінничук навіть.
так, і ще один є автор, е, само е, харківський автор, е, Сергій, пам'ятаєш, ти продавали е, прізвище якесь на Г, на Г, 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 Г.
Цікаво.
Е...
Маловідомий, але доволі загадковий, ні, ні, харківський автор, от ж ти пропонував, е, е, шість нулів, оце він написав, по-моєму, да, оцю виставу ми попадали.
І це не Терновий. <laughs> Ух ти, слухайте, як ви заінтригували.
Невідома шість нулів.
А, все, я зрозумів.
Як його, на?
Йдеться, йдеться про загадкового харківського драматурга, який е, працює за псевдонимом Джордж Сома.
Сома, Джордж Сома,
Отак навіть.
Да.
да.
Назвемо його поки загадкою, але про нього скоро будуть говорити вже всі.
Так, це талановитий, молодий, але дуже інтри...
Слухайте, не.
інтри... креативний і інтри... інтригуючий драматург. І, і
А його вистав ще не було на сцені.
Ще поки ні.
тільки у нас,
Тільки,
Слухайте, ну, ну.
ніде більше, ні.
тільки, тільки поки там.
Знаєте, я от хотів якраз сказати момент найслушніший, що мені дуже подобається, а що зараз, ну, мабуть, і отаке переосмислення, будемо так казати, театру дало можливість молодим робити все, що вони захочуть. Ну, в творчому сенсі, звісно, бо «Майстер корабля», наприклад, це ж постановка Віктора Єрмоленка, також молодого, в принципі, і, і актора, і режисера.
Так. Угу.
Я скажу навіть тим, хто не знає, скоріш за все, глядачі не знають, він ще і відповідає і за костюми, між іншим, радить і так далі.
До речі, він, він,
Ну, багатогранний.
Він Тартюф і грає також.
він і
<laughs>
Угу.
грає, і він дизайнер, і він дизайнер Тартюфа, він розробляв повністю і частину декорації, і всю афішу, все це він робив.
Він і актор, так, так, так. Ух ти. Ну, от ще і... Ну і взагалі у вас молоді, от зовсім молодих, які буквально або вчора були студентами, або ще поки студенти закінчують, доволі багато.
Ну, а як же, це моя е, принципова позиція. Ми повинні, е, ви розумієте, культура – це така річ, вона завжди потребує пошуку. Не сидіти на тому, що вже щось десь було, і чисто механічно повторити, а повинна бути постійна якась креативна думка, постійна якась нова пропозиція. А молодь, вона дуже Ну, скажімо так, я не кажу, що тільки молодь так, є і люди і з віком, які зберігають ці властивості, але от молодь більш потужніше реагує. Тим більш враховуючи невисокі зарплати, повірте, якщо в театрі вже люди ці працюють, і це значить вони працюють там віддані душою і тілом до, до цієї справи.
Угу.
Тому ми їм, ми їм довіряємо. Я дав можливість, покажи, що ти зможеш, да, подивимося. Да, це ризик, це певні нюанси, ну, але, як то кажуть, хто не ризикує, ну, той, ви самі знаєте.
Слухайте, можна я маленький коментар?
Треба.
Серйоз, серйозно, завдяки ось такій, як мені здається, дуже зваженій театральній політиці, це я знову ж таки роблю реверанс в бік Олежа Анатолійовича, у нас зараз в репертуарі абсолютно різні вистави. Абсолютно різні. І мені це страшенно подобається просто як режисеру і як актору, тому що є можливість побачити театр абсолютно з різних боків, чого, мені здається, до приходу Олежа Анатолійовича в театрі, на жаль, не було.
На різні.
Вистави були доволі однотипні, тому мені і подобається, що працюють різні режисери з різним матеріалом. Хоча я скажу відверто, я не завжди з ним згоден, з тим, що він обирає, але е, потім далі, насправді, ми отримаємо в кінці абсолютно різний репертуар, що насправді для е, репертуарної політики театральної дуже круто.
А, хоча я дивлюся, от, наприклад, афішу вересня, тут раз, два, три, чотири вистави заплановані, причому двічі Тартюф, ну, прем'єра, звісно, зрозуміло. Я тут бачу, вибач, диктат Москаленка, між іншим. Ну, тільки джури от.
Це не, це неправда.
<laughs>
Це пов'язано тільки з тим, що це величезний проєкт, його треба зробити, а насправді зраду ми грали не так і часто останнє.
Ну, я, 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 звісно, жартую, бо це...
Да, зразу.
Плюс те ще це пов'язано просто з...
З, з поїздками. Річ у тім, що в нас весь жовтень, якщо все буде нормально, ми будемо їздити і, і Черкаси, і Дніпро, і Олександрія, і Кіра.
Угу. Слухайте, я...
Якщо дасть Бог вийде, бо ну, ну так заплановано.
Зрозуміло, так, так, так.
Звичайно, якщо фінансової точки зору, ви ж бачите, як люди обстріли йдуть, міст, і не завжди актив, активність є. Тому ми якраз і враховували те, що ми е, ставку робимо на жовтень і ну, життя так ставить, треба буде поїздити, спробувати заробити ще додатково кошти.
Угу. Ну, дай Боже, тим більше, що взагалі театри без гастролей також все-таки застоюються, що називається. А тут uh-huh. інші то театри гастролюють. І, наскільки я знаю, запрошують навіть у Харків, але, ну, хто згадає гастролерів, виключаючи, звісно, оці всі збірні вистави, ну, открове, відверто, точніше, ті, які гроші збирають. А нема, тому що, наскільки я знаю, просто коли чують Харків, кажуть, давайте пізніше, потім, так.
Не хочуть. <laughs> Бояться, бояться просто їхати.
Не, не, ну тоді, тоді Харків поїде до них, чому ні?
Ну, а чому б ні? Так, так.
Ну, це прекрасно, з цим тільки Варто привітати навіть. Це, це дійсно те, те, чого потрібно.
Mm.
Потрібно абсолютно театру як живому організму їздити, очікувати, бачити те, що публіка з інших міст, сприйняття публіки від колег, відгуки і так далі, і так далі. А, є один ще момент, який також мені дуже цікавий. А, от зараз... А, це, знаєте, це от, до речі, і щодо молодих, захоплення молодих, можна сказати, молодими, а вони звертаються до письменників от того уявлення, явища, яке називається розстріляним відродженням. А вистави є, вистави хочуть ставити, є ще пропозиції з цієї а, тематики?
Ну, е, дивіться, ми ж, е, пам'ятаєте, у нас є е, вистава по представника розстріляного відродження, це е, місто Підмогильне, і є в
Mm-hmm. Яновський.
Так, так, так.
нас е, Йогансена подорож до Слобожанської Швейцарії, два, два якраз,
Швейцарія.
Два навіть, так.
два якраз те, що ми зробили, от якраз оце, про що ми говорили, про нову репертуарну політику.
Угу.
Зараз на, на другу половину там розглядається одна із пропозицій, але, скажімо відверто, рішення ще не прийнято. Я не буду, ну, не буду наперед зараз говорити.
Не треба, не треба, так.
Е, да, е, тому, щоб не злазити і щоб е, чітко розуміти, річ у тім, що нам треба ще, в нас є прогалина, це дитячі вистави, тому якраз «Кіт у чоботях», який Сергій Сергійович, і, і ще один у нас, очевидно, «Снігова королева», напевно, буде на базі нашої дитячої студії.
Угу.
Зараз, ви знаєте, у нас є дитяча студія ха де те де, якраз по старій назві ще залишилася.
Угу. Так.
І ми робили «Русалочку», ну, дітки роблять випуск студії, це постановка вистави. І от якраз «Снігова королева», вона, ми хочемо якраз і «Кіт у чоботях» мюзикла, це ми хочемо якраз заповнити те, що ми не доопрацювали.
Угу. Сергія.
До речі, Олеже Анатолійовичу, що я хотів би сказати, майте на увазі, друзі, всі, хто слухають нас, в, в нашому театрі абсолютно фантастична, професійна театральна дитяча студія.
Угу.
Такого в Харкові ще ніколи не було, щоб на базі академічного величезного театру була створена студія, де юні актори можуть не просто працювати безпосередньо з діючими акторами і режисерами, а безпосередньо бути там на сцені, дихати цим запахом куліс, грубо кажучи, і розуміти, як створений театр зсередини. Такого досвіду, крім як в нашому театрі, ніхто ніде не отримає.
Набір зараз відкритий, можливий до
Так.
Так, да, запрошую, звичайно, це була ідея, про яку я мріяв, дійсно зробити дитячу студію.
студії, так? Угу.
І коли я звернувся до Куліша нашого Олександра Васильовича, він Дякуючи йому, він організував, він такий з цими дітками возиться, і ми от рекламу зараз зробили. І в цьому році навіть прийшло додатково, додатково ще бажаючі прийшли після випуску вистави «Снігової королеви». Тому вона жива, студія жива, викладають кращі наші майстри. І, до речі, наші актори ще й викладають в, в нашому університеті мистецтв.
Угу.
Тому у нас професійно, у нас це єдина, правильно, Сергій Сергійович, він теж, до речі, періодично підключається до роботи. Він те, це єдина студія, яка є не просто там десь хтось організував, а професійно, дійсно, ми даємо сертифікат. Е, е, да, да.
Навіть так.
Ні, ну це не значить, що, що безкоштовно, чи як там, чи без кудись можна поступити і так далі.
Такий м- майбутній актор.
Але, можливо, десь щось знадобиться.
Ну, все ж таки, це так, це, це те.
Да, це такі документи, які ми вручаємо в кінці випуску, скільки прослухали, що прослухали. Тобто, знаєте, так от не просто прийти, посміятися там десь.
Та це фантастика, насправді, я вам хочу сказати, ну, брати участь ось так, це на рівні найкращих театрів взагалі світу, я вам скажу.
Це дуже здорово, так.
Ну, Харкова.
Сері...
Замахнувся.
Ні, ну а чого, а що це правда, абсолютно.
Слухайте, знаєте, ще один момент, він може здатися суто технічним, але в наш, в наш час, в наш вік величезну роль грає. От рік тому назад, коли факти, от фактично день в день я подивився, десятого вересня мій колега і друг Кирило Лукаш, який зараз у Збройних силах України, у нього був етер з вашою присутністю також. Ви починали говорити про ребрендинг, про ваші плани і так далі, і так далі. І казали тоді про те, що ну, от один з моментів, пов'язаних, звісно, з переосмисленням і з змінами, це і зміна кольорової гами, це от гасла і так далі. І е, чудовий дизайнер е, Чекль тоді брався е, розробляти, бо е, треба відходити було і, і зараз, власне, від імені, від прізвища е, нового, так би мовити, патрона Квітки, був задум про Квітки. І навіть е, якщо зараз зайти на сайт, то можна побачити, що він змінився. Більше того, е, Кирило тоді похвалив те, як ведуть сторінку в соцмережах, принаймні у Фейсбуку. Як зараз? Що з цим?
Ну, дивіться, в нас, дійсно, в нас вже є два, два наших знака квіточки, які в нас періодично з'являються, ну, не періодично, а постійно на афіші з'являються. У нас, ну, те, що від Чекаля дійсно залежить.
Угу.
У нас є шрифт свій, у нас є кольори, причому кольори ми замовили, жовтий і зелений. Чому жовтий і зелений? Я пояснював, це кольори козацького полку Харківського, в вихідні.
Угу.
Тобто у нас є оцей мінімальний, поки що слогану немає, а, але в нас є той мінімальний набір брендінгу, який ми, власне кажучи, і хотіли досягти в тих межах, тих фінансових можливостей, яке це дозволяє, звичайно. Але робота повинна продовжуватися, звичайно. Ви розумієте, в сучасному інформаційному суспільстві дуже потужна, дуже велика конкуренція. І мало щось мати, треба його е, вміти висвітлити, висунути, щоб людина, е, от те, що ми там рекламний маркетинг, так, е, е, без цього, на жаль, ну ви зайдіть в інтернет-квиток, я вже кажу, і подивіться, там мільйон е, вистав е, на, на будь-який смак і, і так далі.
Саме так. Зацікавити знов таки.
Тому конкуренція доволі потужна, доволі жорстка, тому тут треба і в цьому сенсі працювати, звичайно, нам. Хоча робота людей, які цим займаються, дуже дорога оплачує, дуже вартісна.
Вартісно. Ну, Чекаль відомий, відомий дизайнер, так, і це дуже добре, що він свою руку доклав, скажімо так.
Доклав. <laughs> Доклав.
Так. А, я дуже, знаєте, я, по-перше, дякую за розмову і бажаю успіху, грандіозного, причому успіху, планів. Я почув, що планів, ну, просто, як то кажуть, да.
Громадіо, громадіо, так.
Да, ну на Тартюф ми ж закли...
Гол... Гол... По...
заклика...
Ще...
запрошуємо обов'язково.
Я думаю, поговоримо. От я вас спочатку запрошую поговорити, між іншим, перед виходом за декілька днів до, до виходу ще і з акторами і так далі.
Будь ласка.
Да, будь ласка. А приходьте, чекатиму, я закинув гачочок.
Я все зроблю, обіцяю.
<laughs> От, і, ну, бажаю успіху, бажаю реалізації планів. І знаєте, хочу дуже, щоб і бажаю, щоб театр Квітки став впізнаваним, щоб і коли чули назву якоїсь вистави, казали, о, це йде у Квітці, у театр Квітки, і треба туди йти. По-перше, а по-друге, коли бачили квіточку, відразу також співставляли, асоціювали саме з театром Квітки. Да.
Я хотів сказати лише одне слово. Друзі, двадцятого та двадцять третього числа приходьте обов'язково, бо ми зробили справжнє театральне свято. Нам дуже хотілося зробити щось неймовірно легке, святкове, для того, щоби кожен з нас в ці надважкі часи мав право на посмішку і на бажання жити далі.
Персональне запрошення від Сергія Москаленка, режисера <laughs> Харківського академічного драматичного театру імені Квітки Основ'яненка, який був сьогодні у гостях в ефірі Радіо Накипіло, як і директор театру Олег Яцина. Дуже дякую. Зараз ми зробимо невеличку музичну паузу, потім повернемося.